Доброго вечора. Вітаю вас на каналі Майструй-Працюй. Citroen Berlingo. Сьогодні гальма. Гальма трошки стали чергікати, чергікати, понятно. М, Потрібно замінити колодки. Коли розібрав ситуацію, вийшла колодка одна. Ну, майже, майже якби новенькі ставив я їх. Мало, мало тут зношено. Інша. Інша геть до металу. Чому так вийшло? Щось я, за- мені аж інтересно стало, думаю, одна ціла, друга до металу. Диска трохи подерла. Ну, то таке нічого, там колодка потім набере форму цього ж самого диска. Можна його там, звісно, пройтися десь там, под- под- підточити. Ну, не буду нічого заморачуватись. М, Колодочка себе набере форму, вона ж м'якенька по по відношенню до, до цього диска. Так що там нічого такого страшного немає. Але замітьте, коли я її ставив ще я мас- помазав мастилом все, щоб було гарненько, по- почистив мастилом. Так воно ще й залишилося. Все гарненько в такому стані хорошому. Бачите, це я не мазав, воно так і залишилося. Коли їх міняв, навіть не пам'ятаю вже. Так що рекомендую так теж намазувати, воно собі там гарненько все і не ржавіє там. Так, ось та система. Дальше. Що вийшло? Що направляючі дуже позакисали тут направляючі. Дуже позакисали, прямо вообще, та понятно, вони тут взагалі не ходили, це вже. Е, прийшлося гріти, я нагрівав одну. Ну, це не знаю, дало, не дало ефект. Хороша наставочка потрібна. Але що тут придумав? Придумав, хто-то придумав, вже було. Тут був отвір. В одній був отвір, заклепаний алюмінієвим таким заклепочкою. З іншої сторони, що я тут там подумав? Вибило, воно вийшло. З іншої сторони я просвердлив теж отвора. І теж вибив наставочкою стальною такою, повибивали ці направляючі. Тут мені мій <coughs> товариш тут допоміг тримати, тому що самому незручно. Вибили, я їх почистив, все гарненько. Лишилося навіть пільничок ціленький один, ну, пільнички є. Я їх зачистив і що помітив ще, ось один, один стандартний, оригінальний, а інший вже точили, сам, самі точили, тому що тут є навіть на цьому сліди токарного станка, де зажимали патрон, три, три лапки, там як воно. І тут така проточка в цьому оригінальному є. Тут не було, я вже її зробив напільничком там. Проточив сюди смазочка, щоб вона більше, бо, бо дуже плотно воно тут прилягає. Смазочки нема де діватися. Ну, в общем, так буде краще з таким. Вже однакове зробив. Що я тут подумав? До, до усовершенствувати це діло. Вже одну тавотничку я тут Просвердлив отвор дев'ять, дев'ять міліметрів, тавотниця десять. Тавотницю мене хватає. Десь там сільхозтехніки колись залишилося радянські. Я вже одну вкрутив сюди. Там достатньо місця буде. Я дивився вже по диску. Диск там має форму таку. Достатньо буде місця, щоб воно там можна було його потім там при нагоді проспринцювати опять. Тут знову взяв я простого мечика, тут на десять, нема у мене мелкої різьби, зараз вечір, тим паче вже дванадцята година ночі. Як завжди, я люблю в гаражі посидіти допізна і потрібно скласти, вже раз розібрав так. Простим мечиком нарізаю різьбу. Там різьба тут, звісно, мелка яка-то. Ось у мене стільки цих тавотниць ще з тих часів. Різьба тут мелка, не буду уточнювати, там які шахти, все там, воно не потрібно, всі знають, бачать візуально, що воно щось не то. Ну, воно сюди зайшло. Я спочатку так чуть-чуть віточок якийсь воно совпадає, потім круть-круть його ключиком, туди його пойдет, блін. Нема чого там викабелюватись. Ну, у кого є мечики там різні, краще, звісно, нарізати різьбу гарненько собі. Ну, тут не хуже вийшло, я думаю. Все, зараз я почищу. Почищу тут, продуну трошечки ці отвори направляючі, хоча вони тут і дуже непогано ходять вже. І буду збирати, подивлюся насчет тавотниці, як. Так що дивіться, якщо кому подобається така ідея, можете при нагоді зробити. На С Т О скажуть, давай міняй цілу цю скобу, а, а ще краще взагалі того супорта тормозний, того що воно, ну, все в парі продається десь, або на розборку, але як ви приїхали замінити тормоза, то воно вам явно його не знайдеться в наявності, десь потрібно буде купувати там, ну, а можливо, сервіс, смотря який там, якщо десь є, ну, не знаю. Я вирішив так зробити. Зекономив, значить заробив. В общем, така версія. Далі покажу чуть-чуть пізніше, як стало зараз воно туди на місце, щоб подивилися, як можна зробити, змайструвати навіть таку, таку схему, щоб можна потім чик-чик собі спринцом смазочки там мастила туди підспринцювали і далі їздять направляючі і собі працюють гарненько змащені, і буде, буде довше працювати і краще.
Ну ось я, щоб скоротити час, не показував вам там, як встановлювати, як знімати. Звісно, ви все це знаєте, всі це знаєте. Ось встановив я колесо на місце. І тавотнички прямо видно аж звідси. Ось. В доступі тут ще є вільне місце. Одна і друга. Ось доступно, дуже, дуже зручно буде їх там при нагоді не забутися. Головне і розпринцювати їх. Колесо крутиться без зайвих зусиль, нічого там не заважає, не мішає нічого, не тре, не, не чіпляє. Все гарно. Зараз машина на, на домкраті. Я опускаю, щоб зажати сильніше болти. І все. І на цьому дуже, дуже хороша процедура, я вважаю, що зроблена. Це мені подобається. Не знаю, що так, що так, до чого я так дійшов такого висновку. Зараз ще покажу, у мене тут є карманний такий <laughs> шпінгалет. Секунду. Не, не пам'ятаю, якось на металоломі я був, знайшов такого карманного шпінгалета. Ну, це шприца такого карманного. Тут солідол сюди потрібно. Це такий ковпачок. Не знаю, можна їм, не можна, можна спробувати, звісно. Трішечки не такий цей. Не захвачує там якби. Ну, саму тавотницю. Ну, мені здається, що. Ну, таке це. Сюди солідольчик, хоп. І все, можна працювати. Зараз спробую, проїхавши певний проміжок часу. Ну, потрібно сюди солідол чуть-чуть не так, звісно. Краще буде більшим шприцом його тут змастити. Ну, таке. Ну, не знаю. Може, це не сюди. Ну, взагалі, я вважаю, що конструкція непогана. Все, зажимаю болтики і буду їхати. Всім бажаю успіху. Працюйте, майструйте. Це корисно і цікаво. Канал Майструй, Працюй. Дивіться далі мої випуски. Кому цікаво, звісно. Хто любить поколупатися в гаражі, посидіти, вже не знаю, більше дванадцятої години. Так що таке, такі справи. Всім бажаю щасливої дороги.